Поживних речовин. Це ті, що вже дослідили і науку, і мікроелементів, і амінокислот.
Відбувається, то тоді вже взагалі збалансування ще глибше.
Что до еще продукции LR я начала принимать
Приїхала з Полтавщини, сама родом я з Житомирщини. Засоби, і вони мені нічого не допомагали. В кінці
Захоче ще роздивитися це як бізнес, вже можемо скоротити час для досягнення того результату. Зараз все набагато швидше. Все. Ми зараз в онлайн більше як в живому варіанті, ви розумієте. В онлайн можна охопити більшу кількість людей, проводити великі конференції на тисячі людей, якщо ми тут обмежені, можливо, кількісно. Так? Тому зараз по-іншому ми вже дивимося на ці всі речі. Зараз Марія онлайн більше, як, мабуть, до цього за десятки років, правда? <laughs> Виходить, доброго дня, люди добрі. І все. І поки потім п'є чай, її вже бачить сотня людей. Той запис, який вона викладає в ефір. А потім тільки вже запитують, яке дозування, що краще підібрати. І отак з'являються клієнти, все набагато швидше. І тому все починається з дисконту, потім партнер, якщо каже, я хочу активізуватися, ми розглядаємо партнерські програми, і потім цей партнер стає сам наставником і будує свою команду, а ми знаємо вже, як це робити. Є величезна різниця між класичною там становленням як професіонала і в нас, тому що, я вже казала, поки будь-який салон, будь-яка організація, яка замкнена на системі одного приміщення, поки людина виходить на роботу, доти розвиток є. Захворіла, випала з обойми, замок на двері, і поки не відновиться, не вийде. Правда? Так в будь-кого. Якщо в нас хтось випадає з обойми, наставник підстраховує і не зупиняється цей варіант. Десь не виходить, підстрахуй мене, навіть в паралельних, навіть якщо це не моя команда, є Боря, ми з Людою і з Борею паралельні дві команди, які рухаємось паралельно. Але якщо потрібно підстрахувати один одного, ми домовляємось. Є люди, які в домовленості сильніші, підсилюють один одного і сильніші від того виграють всі. Правда, Оля?
От, тому просто я згадую час, я 3 роки приїжджала в Київ, читала лекції. Бувало таке, що жодної людини моєї в Києві не було. Але це були люди з усієї України. Я віддавалась на повну потужність. Бачу, починають лідери рости, рости. Ліля, щось ти вчителькою це затрималась вже на цьому одному місці. І вже я почала сама, ну, якби просинатися ще в бізнесі, стартувала і сильніше укріпила свої позиції. Але коли ти любиш свою справу, ти навіть не задумуєшся, чи буде тобі якась з того вигода, чи не буде. Ти робиш просто свою справу, а потім це відгукується навіть там, де ти не чекаєш. Так? Тому ми сьогодні з вами тут робимо, що можемо, з тим, що маємо, там, де ми є. І даємо цю можливість кожному, хто нас чує. Я буду дуже вдячна, якщо у вас будуть додаткові питання. Ви не забудете про нас.
Забуває пити, і коли ми приїжджаємо, ой, каже, треба швиденько випити, бо знову Люда приїде, і я її тут не випила. Але що я хочу сказати, що моя мама в 79 років, вона записалася на курси англійської, вона відвідує курси англійської мови. Вона зайнялася скандинавською ходьбою, і вона дійсно молодіє. І я знаю, що це і завдяки продукції LR. Так що я дякую, дякую, дякую взагалі, що ми в такій чудовій компанії. Я дякую за те, що Бог нас всіх разом звів. І я дякую, що ми можемо один одного підсилювати. Ми Олі говоримо: Оля, а ти задля чого їдеш? Я кажу, ми тебе витягнули задля нових емоцій і для того, щоб ви, може, перезавантажитись. От, ми дякуємо за це.
Я ж кажу, що без колясочки, да, і це ростемося.